Правильно, за деревом ховайся. Ага. Ага, щас, конечно, блин. Есть! Хорош, сюда. Ну що, вчимося грати агресивно. Мені, звісно, обідно програвати, але треба вчитись і вигравати, правильно? Ну, скін красивий, капець, мені дуже подобається. Обожаю таку робототехніку. Ще й з вушками, ще й кольоровий, ще там ще якісь молнії. Пішов у цю каточку. Я так розумію, я тут сам. Ні, я не сам, треба його збривати. Іди сюди, кончелига. Правильно, за деревом ховайся. Дерево тебе спасе, мабуть. Ну, та да, погнали сюди. Бо я досі вблизі трошечки ракалю. Зашибись. Що у нас тут зашибись? Не хватає грошей, як завжди. Мені ця гра запала в душу, як тільки я її встановив, і мене почали вообще в шутери вчити грати. Да, є пасажир. Ну що, треба його забирати. Супермен тікає, блін. Сикло. Давай, іди сюди. Погоня! Треба їм допомогти, їм треба моя допомога. Бідолаги. Що у вас є цікавого, друзі? Медаль! А! Все, по-моєму, ми приїхали, да?
Ну і куди ти побігла, дурне? Ага. Ага, щас, конечно, блін. Йоп твою налево! Ви подивіться на цю потужність надпотужну. Що ми тільки що залутали? Ахіреть. Це медаліст! Це називається карма. Я оце так от грав. Мене так збрив тіп. А цей впав до мене, і я його збрив. Боже, боже, тупо забрав весь лут, який він залутав. Це ж той лут, що в мене був в попередній катці. Мені дуже треба машина. Це 14 ще. Воу! Та ні, сер, давайте ми з вами повоюємо трошечки іншим разом. Де він? А воно біжить. Ой, як некрасиво получається. О, тут і будемо відігрувати. Клас. Клас, звідки? Звідки? Звідки воно стріляє? Дебільне. Ага, сканер отам. З чого це він стріляє? Ага. А де інший другий? Це що, ззаду мене був? Цей тут, в кустах? Де воно сидить?
Воу! Воу. Есть! Хорош, сюда. Уху! З медальйончиками, з новим скінчиком. Топ-1. Непогано, непогано. Фух. Ну цей чувак хорош був в кінці.